Добрий раночок вам! Всім привітики, привітики! Сьогодні у нас неділя, ми збираємося на прогулянку. І Ангеліна тут показує фокуси, які їй навчив старший брат. Ну, давай! Давай! Оба! <laughs> Ну, старший брат дурного не навчить. Хороше навчив, правда? Всім привітики! О, тут включилася ще дівчинка моя хороша. Привітики, привітики всім! Ростік ще гостює в бабусі. Ми вдома одні, одні, однісінькі, але збираємось зараз на прогулянку, бо наш тато ще сьогодні вдома буквально 2 годинки, і він нам обіцяв приділити свій дорогоцінний час. Можливо, ми все ж таки зараз їздимо в парк і погуляємо з дітьми. Да, бо Ангеліна дуже хоче тата. Він коли оце от приїхав, вона вцепилась йому в шию. Вона прям, ну це буде татова-татова доця. Вона дуже любить маму, але коли є тато і вона довго його не бачить, то вона навіть з ним лягає спати. Так. Там розказує мені щось. То вона його просила навіть лягти спати. І це, звісно, дуже мило виглядає. Я дуже рада, що вона так сильно любить свого татка, вона така татова доця. Він хороший батько для своїх дітей і, ну, я нічого не можу сказати. Це хороший приклад буде, знаєте, у неї в житті, тому що в неї дуже гарні з ним відносини. Ну і в сина, звісно, але син і доця – це зовсім різні речі. Я не знаю, можливо, то, що вони просто різні діти, і, можливо, то, що вони різнополі, тому вони різні, можливо, різні характери, я не знаю, але вони між собою майже не схожі, ну, абсолютно, мені здається, це абсолютно різні діти по поведінці і взагалі по всьому. Мамуня. Ростік такий більш мамин, такий мамин. Ну, з татом він теж любить проводити час, але він такий мамин. Ну, зараз, коли вже став старший, то йому стало цікаво проводити час з татом, типу там в гаражі, щось там крутити таке, але до цього часу, йому вже зараз 8 років, він так, що прям... Ой, зайка, куди ж ти мені ті капці грязні пхаєш? Фу, занеси їх назад. Він не був таким татом, у нього не було такої прям аж любові до тата, а от у Ангеліни є. Можливо, то, що вона дівчинка, я не знаю. Ну, це дуже мило виглядає, і я дуже рада, що так в них все взаємно.
Збираємось зараз на прогулянку, підемо погуляємо в наш парк. У нас дуже красивий парк, у нас взагалі гарне місто, мені дуже воно подобається. І у нас гарні, красиві парки, і їх останнім часом дуже гарно облаштували. Ну, як останнім часом, ще до війни. І дуже гарні є місця, де можна погуляти, де тихо, спокійно, хорошо, все облаштовано, гарні доріжки. Ну, є де провести гарно час. Хоч це і місто. Ми вже прийшли на прогулку, у нас є дуже-дуже класний такий дендропарк. Тут дуже тихо і спокійно порівняно з іншими парками. Тут люди приходять кататися на велосипедах. Ну і не так багато людей. У нас є інший парк там в центрі міста, але там дуже занадто людно, і там дуже жарко, і мало дерев. Там таке, в основному це розважальний такий, там для дітей багато батутів, всякого такого, фонтанчик. У нас теж тут є фонтанчик, але не знаю, чи він працює. Зараз, до речі, підемо подивимось. Ангеліна теж взяла коляску і теж гуляє як настояща мамочка. Да, вона там бігемотика катає. Ось я йду з цією коляскою, а вона з цією. Пританцьовує, бо там якась музика грає. Там така доріжка, а там типу ліс, парк.
І все ж таки ми пішли гуляти самі у парк. Чоловік поїхав, бо йому сказали швидко-швидко їхати. Вони зібрались та й поїхали, ми залишились самі. Ну нічого страшного, гарно провели час. Дуже спокійно у цьому парку, дуже класно погуляли, не дуже жарко саме в парку, тому що там дерева. Дуже круто.
Все, ми вже нагулялися вдосталь, у нас жарко-жарко, дуже сильно жарко, хоч вже і вечір, 6 година, але у нас дуже ще жарко. І будемо прямувати додому, нам трішки є що йти додому, ми йдемо пішком з коляскою. О, діти тут в тірі грають. Класно. Ми вже сьогодні так прогулялись, що так втомилися, що ого-го-го-го. Да? Втомилися? О, Ангеліна буде вести цю коляску. А то вже втомилася дуже, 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 дуже сильно і вже хоче йти додому. А вона ще не хоче йти додому. Вона ще хоче йти в обратну сторону, ось туди ще. Отак от пішла. Забираю її додому, бо я вже зажаруюся.
Я вже вдома відпочиваємо, я вже, мабуть, годинку. Ми як вдома відпочиваємо, я їм, дивіться, що, тараньку і з квасом. У мене сьогодні прям дуже класна вечеря. Нам передали свіжу тараньку. Ну, як свіжу. Таку вже, звісно, суху сильно. Я люблю сильно таку пересушену тараньку, мокру я не люблю. Тобто не мокрою, а такою вяленою. Я забрала волосся, я його майже завжди вдома забираю, коли щось роблю, бо воно мені заважає. Ось такий от в нас недільне відео. Зараз вам ще щось покажу. Не щось, когось. Подивіться, хто у нас тут є ще. Що за... Оце, знаєте, є така пісня «Бобер волохатий завівся у хаті». Оце у мене завівся бобер волохатий. Ти за домом скучив? За відео скучив? Да? Сидить тут щось, дивиться телевізора. Щось там переключає, Ангеліна переключає світло. Дуже люблю їсти тараньку. Я не знаю, я прям її обожаю. Прям дуже-дуже-дуже-дуже. Коли нам її дали, то я прям вже хотіла по дорозі її їсти. Я прям дуже люблю їсти таранку. Да. Пам'ятаю, в дитинстві ловили рибу і сушили так багато і висіло. Ходили на рибалку і ловили такі там маленькі карасі. Прикольно, звісно. Було. А наш Ростик був лише один раз, два. Два рази він лише був. Ой, ти тут заплуталася? Ой, іди йому покажи собачку нову, як ми зробили. Два рази лише був на рибалці. Ну, чоловік в мене не рибак, тому якби він, знаєте, був таким затятим рибаком, то да. А Ростик був би теж. Але там в нього є інші, знаєте, плюси. Я, наприклад, замітила, що якщо чоловік от, він йому показує, що він мені дарує квіти і дарує квіти Ангеліні. І в Ростіка це з дитинства прям заложено, що жінкам потрібно дарувати квіти. Він де б не було їх нарве. Ну, я думаю, я зрозуміло об'яснила, що він те, що він показує, то і те і відображає. Знаєте, яка поведінка в сім'ї, яка, як це правильно сказати? Навіть не поведінка, а Манера, напевно. В селі? О, в селі, блін, в селі, в сім'ї. То таку і діти транслюють і несуть це все в життя. Я так думаю, мені так здається. Бо я бачу, що він дуже багато чого за ним повторяє. Те, що робить він, те робить і він. <laughs> Ну, деякі такі речі бувають дуже схожі. Прям дуже. Я інколи кажу, що генетично передається, на генетичному рівні. Ось так от. Я ще зараз поїду, заберу нашу машину. Ну, мені привезуть... Добрий день. Привіт. Мені привезуть мою машину, а я завезу того чоловіка, щоб він забрав, ну, ще одну нашу машину. Він просто має нею поки що користуватися, поки Саші немає. Таке, ще треба прокататися. Бачу, що в неділю сьогодні так мало переглядів. Видно, всі в неділю відпочивають, зайняті своїми справами. Ну і хорошо. Я дуже рада, що ви відпочиваєте теж. Є. Угу. Тож, давайте на цьому будемо прощатися. Пока-пока, давай всім воздушний поцілуй. Я вам всім дякую за цей перегляд, за це відео, за те, що прийшли до нас в гості, побували в нас, можна так сказати, в гостях, провели час в нашій компанії. Я дуже вам за це дякую. І до нових зустрічей, в нових відео.